Чекайте багато новинок на нашому майданчику, всі машинки будуть свіжо привезені. І на сьогоднішній день перша машинка, яка приїхала за кордону, це Skoda Fabia в універсалі. Друзі, мотор стоїть тут один і два, але їде вона ну прям дуже круто. На різних Фабіях один і два я катався, і навіть е, беручи за увагу, що це універсал, тобто вага більша, але їде вона дуже жваво, ну прям реально. Її підриває, вона хоче мчатись вдалечінь. Е, і ще один цікавий факт по автомобілю, що вона вся в оригінальному фарбуванні, всі вікна заводські і е, оригінальні, тобто жодна не замінювалась. Друзі, в гарній комплектації машинка. Маємо туманочки передні. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, хоча й чотирнадцятих. А також машинка стоїть на літній гумі. Це у нас, до речі, Continental. Дуже практично, що автомобіль в кузові універсал, тому що у нас є великий багажник. Дивіться, хоча це і Fabia, да, здається, машинка сама по собі класом невелика, якщо порівнювати навіть з Octavia, але багажник тут дебелий. І ще момент, коли розкладаємо сідушки, розкладаємо сідушечки, отак потягнули і розклали, так? Дивимось, то ще можна зробити наш простір ще більшим. Це круто, це дійсно класно. Е, по салону питань нема зовсім, дуже класний стан салону, текстиль. Ззаду, як завжди, у нас, ну не завжди, бувають моменти, коли і чотири склопідйомника на фабіях, але це доволі рідко. Але в цій комплектації ми маємо електрорегулювання дзеркал навіть з підігрівом, хоча зазвичай ми бачимо тут рукоятку, що треба рукою регулювати наші дзеркала. Сідушка водія також в повному порядку. Автомобіль має передні електросклопідйомники. В цій комплектації є і задні туманки, і передні, і задні. Також є круїз-контроль, а це вже круто для Фабії. Дивимось, кермо у нас оздоблене шкірою, кермо перешивалось, але виглядає чудово, виглядає по-стильному. сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, але у нас є в бардачкові сервісна книга, там є повна документів, яка цей пробіг підтверджує. Кондиціонер працює, печка гріє, є підігрів заднього скла, ключик у нас від автомобіля не звичайний, а викидний. Так? І є функція відкриття багажника з кнопки. Зараз ми перевіримо, чи вона працює. Тому що... Ага, замочок відкривається, все. Ну, звісно, не прям, не прям електропривід кришки багажника, але цим, ця функція також дуже корисна. Повнорозмірна запаска, домкрат з ключом, буксировочний крюк в автомобілі є. І така корзинка, якщо ви хочете покласти яблука, і щоб вони не катались в багажнику, або ж щоб нічого воно, власне, каталось в багажнику, то це класна функція. Ну і по мотору пробіжимося. Це у нас механіка п'ятиступка. Заглянемо в отсек. Тут у нас все чисто, все красиво. Е, масла, фільтра, все поміняно, все в нормах, все в допусках. Акумулятор живенький, їде вона ну реально бодро. Друзі, всього-навсього п'ять сто. Отака чудова краса. дві тисячі восьмий рік випуску, яскраво червона в універсалі, все в оригінальному фарбуванні, гарний стан, гарна комплектація і всього п'ять сто. Все, я поїхав на майданчик, чекаю вас там.